За плечима підопічних геріатричного пансіонату фронтові дороги, відбудова держави у післявоєнні роки, трудові будні. Персонал закладу повсякчас намагається прикрасити життя шанованих ветеранів багатогранним дозвіллям, щоб кожен день приносив їм душевний спокій, а будні перетворилися на свята. До мистецтва ж мешканцям пансіонату не звикати. Люблять пісню, яка лунає тут доволі часто, і не тільки.
В нашому закладі створений прекрасний художній колектив, який доносить пісню до наших ветеранів, хоча і самі ветерани співають, працівники не співають, і волонтери співають. Сьогодні багато робиться для того, щоб наш заклад відвідували багато художніх колективів нашого міста. Всі ті, хто знає, що є такий заклад, є такі ветерани тут в нашому, а їх практично знають всі, вони відкриваємо двері для них, для того, щоб вони порадували нас гарною піснею, гарною виставою.
Чимало у цьому закладі й поціновувачів образотворчого мистецтва. Проте стан здоров'я та поважний вік стає на заваді відвідування галерей. Тому частинку своєї колекції працівники обласного художнього музею перевезли сюди і провели пересувною виставкою екскурсію.
Такий вид роботи, як виїзні виставки, у нас існує вже давно. А саме такий проєкт, який передбачає в собі працю з саме таки, такого, такою категорією людей, дає можливість нам ближче ознайомити людей похилого віку з такою колекцією, великою колекцією нашого Хмельницького обласного художнього музею. І хочеться для них скласти, ну, або додати, не просто бути дотичним до мистецтва, а додати от таку невеличку частинку душевного тепла. Можливо, вони занадто обділені на сьогоднішній день саме цим. А нам би хотілося донести до них не тільки мистецтво, а й душу нашого музею.
На виставці представлено всього сім робіт, проте це шедеври українських народних та заслужених живописців різних періодів у реалістичному напрямку – натюрморти, портрети й пейзажі. Глядачі у захваті від самих картин і від заходу загалом.
Я цікавлюся мистецтвом, і я дуже щиро дякую, що до нас прийшли ці люди і пам'ятають, що ми є. І ви знаєте, що нам, <clears throat> коли заходять до нас люди, гості наші шановні, то нам приємно.
Коли ми дивимося хороші картини, або читаємо дуже інтересну книгу, або фільм, наша душа починає співати і сміятися, і ми излучает положительные эмоции, которые окружают нас, и нам кажется, все в рожевому цвіті. Таланти, слава талантам, которые создают такі гарні шедеври.
Організатори ж запевняють, у даному напрямку це лише початок. Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.